Салют, кіти, вітаю всіх вас! Ви отримали доступ до нашого адаптаційного ресурсу і першого заняття під назвою «Про нас», в якому я в двох словах розповім про себе, більш детальніше про нашу структуру та екосистему, програмне забезпечення, а також про те, що ви можете отримати в результаті нашої взаємодії. Ну що ж, розпочнемо. Моє ім'я FelixVexelman, я професійний керуючий активами та ключовий лідер думки приватного криптовалютного фонду Vexelman Web3. Зараз ви бачите мій віртуальний аватар в мета-всесвіті. Можете бути впевнені, що з часом у вас буде можливість познайомитися зі мною особисто і, можливо, навіть зустрітися офлайн, тобто в реальному світі. Vexelman Web3 – це стартап, що є децентралізованою автономною організацією і в своїй основі має механіку Learn to Earn, тобто навчайся та заробляй. Тому у кожного з вас буде можливість навчитися і заробити в результаті нашої взаємодії. Нашим головним партнером, а також криптовалютною біржею, що ми використовуємо для щоденної ручної мануальної торгівлі, а також алгоритмічної торгівлі ботами, є криптовалютна біржа OKX. І основний функціонал, можливості, а також унікальні переваги я буду освітлювати в занятті під назвою OKX. А першим завданням для вас буде створення аккаунта на біржі OKX за ось цим посиланням, натиснув ось цю зелену кнопку. А також пройти верифікацію підтвердження особи KYC та надіслати ваш User ID нашому асистенту в Telegram. Це обов'язкове завдання. Знайти User ID в десктопній версії ви можете ось тут. Якщо у вас виникнуть певні питання щодо реєстрації, верифікації, знаходження User ID тощо, ви завжди можете ознайомитись з поширеними запитаннями або написати нашому асистенту. Основним торгівельним терміналом, аналітичною платформою, інформаційним ресурсом, а також професійною соціальною мережою для трейдерів та керуючих активами, що ми використовуємо для щоденної ручної мануальної торгівлі, а також алгоритмічної торгівлі ботами, є платформа під назвою TradingView. Більш детальніше про її основний функціонал, можливості і унікальні переваги я розповім вже в занятті під назвою TradingView. А другим завданням до цього заняття у вас буде створення аккаунта на платформі TradingView, натиснув ось це посилання за цією зеленою кнопкою. І також оформіть аккаунт і надішліть нашому асистенту в Telegram ваш нікнейм, який виглядає, наприклад, ось так. Основною соціальною мережою Web3 порталом, що ми використовуємо для щоденної активності, є платформа Telegram, в якій ми маємо велику кількість тематичних Telegram-каналів, чатів, а також головний канал під назвою Vexelman Web3, в якому ми освітлюємо головні події в нашій екосистемі, та міні-додаток VEXEL, в якому ви, виконуючи щоденно, наголошую, щоденно, певні активності, завдання, можете отримувати наш внутрішній token VEXEL. Можете бути впевнені, що ми будемо відслідковувати вашу активність, перевіряти її і щедро винагороджувати. Більш детальніше про нашу структуру, про наш міні-додаток я розповідаю в занятті «Наша структура». А завданням третім до цього заняття буде створення вашого аккаунту в Telegram, якщо ви такого аккаунту ще не маєте. Далі надішліть нашому асистенту ваш нікнейм. Головне, в налаштуваннях вашого Telegram-аккаунту зробіть так, щоб ваш нікнейм могли бачити всі. А на цьому все. Виконуйте завдання, переходьте до наступного заняття. Успіху, удачі! Побачимося!